Я тут, щоб вас не налюбили. Якщо у вас буде якийсь гарний кандидат, саме найкращий, і він, вони вже є, це добре. Ну, і, ну, вони мають вирішити одну головну проблему нашої держави. Це глобальна монополія влади і втручання в економіку. І це вирішують дві речі. Це справжня свобода в громадах, справжня незалежність громад, це можливість громадами обирати на виборах суддів, прокурорів, начальників поліції, самим визначати свій податок, самим все фінансувати і самим визначати, куди витрачати гроші. І друге, це вільне право на носіння зброї, короткоствольної зброї. От ці дві речі мають вам запропонувати любой нормальний, адекватний кандидат. Якщо він вам цього не пропонує, то значить вас знову хочуть налюбити. Бо без цих двох речей ви ніколи не отримаєте нормальної держави, де ви будете хазяїном, де ви будете владою. І коли в країну, в яку ми переможемо.